Політ чайки 21 день, саме стільки тут триває зміна, за цей час потрібно встигнути багато. Відколи розпочалась остання третя, дітлахи встигли познайомитись, старші закохатись, молодші завести дружбу.
А я знайшла двох найкращих трьох. Віталіна, Даша і Юля. Хлопці. Плакати хочу. Леся.
Вік дітей від 6 до 17 років, вожаті кажуть, що роботи вистачає.
Я працюю з другим загоном, то я б сказала, це діти 15 років, саме такий переходний вік, тому є трошки такі нюанси, але вони вирішуються на нормальному рівні.
Вихователь знає, так само знають і персонал, що в таборі «Чайки» перше місце посідається дитина.
Допомагають молоді, досвідчені педагоги. На щодень у таборі прописано розклад, нудьгувати ніколи. Часто до малечі навідуються гості. У день зйомки в таборі були волонтери, розповідали про здоровий спосіб життя.
До нас приходили волонтери, які нам дали такі ленти, які означають, що ми непогано відносимося, тобто не відцураємось від людей, які є носіями ВІЛ-СНІДу.
На відкриття першої зміни завітали депутати Хмельницької міської ради, привезли у подарунок тенісні столи, надувні басейни, м'ячі та книги.
Два басейни наружних, нам подарували три тенісних столи. І, звісно, депутати, які приїжджають, і організації громадські дарують дітям спортивний інвентар. Ми задоволені цим.
Не забули привітати дітлахів і третьої зміни, приїхали не з пустими руками, усі загони отримали м'ячі. Напередодні дітям запропонували малювати малюнки про свій рідний регіон. Авторів кращих не залишили без подарунків.
Діти – це найдорожче, що є в нас на світі. Це наше багатство, цвіт нашої нації. Звичайно, оздоровлення наших діток – це є найголовне нас, як батьків, як депутатів. Дуже приємний настрій в дітей, всі задоволені, хоч тільки почався їхній відпочинок. Гарно бачити їхні посмішки, гарний настрій.
Ми за здоровий спосіб життя. Я сам молода людина, сам займаюся спортом, тому ми вирішили подарувати дітям футбольні м'ячі для того, щоб діти розвивалися, займалися спортом, ну і забирати дітей з вулиць від шкідливих звичок.
Подарунки одразу випробували на міцність, кажуть, до кінця зміни буде чим зайнятись. Цього року на оздоровлення дітей в області виділено більше 14 мільйонів гривень, в тому числі на відпочинок дітей пільгових категорій. Це кращі показники в державі, але головне, що відпочинок проходить організовано і спокійно, кажуть педагоги. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.